Святкова атмосфера, музика, розваги і безліч щасливих облич. Одна з головних подій дня міста – Покровський ярмарок на Набережній. Щороку проходив у першу суботу жовтня і був одним із найбільш улюблених масових заходів містян. Кожен район намагався представити себе на ярмарку якомога оригінальніше і привозив все, чим славився рідний край. Фермери – щедрі дари осені і врожай, майстри – давні ремесла, рукодільниці – власні вироби, а музичні колективи розважали містян піснями і танцями.
Гуляйпільський мій краю, пишаюсь тобою та люблю лише рідне село. Тут дитинство твоє і моє промайнуло, і куди ж вже далеко за обрій пішло.
Староста з Гуляйпільщини Валентина Полищак пригадує, гуляйпільський майданчик на ярмарку завжди приваблював своїм особливим колоритом. Та і як пройти повз і не станцювати з самим батьком Махном під знамените «Яблучко» у виконанні Анатолія Сердюка. А в ролі ватажка звичайні сільські чоловіки. Та бували й колеги пані Валентини з сільради.
Мадами і панове, зі степу я русалок, махновець я махновець, а дід мій був козак.
Ми дуже любимо пісні Сердюка і, звичайно, люди у нас такі мелодійні, концерти завжди проводилися веселі.
Готувалися до свята заздалегідь, відбирали кращих артистів, продумували, як облаштувати свої 100 метрів на набережній.
Люди з задоволенням боролися за це, готували вареники з вечора, пекли пироги, готували куліші. І всі були дуже раді й задоволені. Це було щастя.
Ірина Півень у Пологівській районній адміністрації відповідала за гуманітарний сектор. Переймалась, як зробити на ярмарку яскраве видовище, аби по-справжньому здивувати запоріжців. Каже, починали готуватися ще з літа.
Була започаткована така ідея зробити декорацію, велику декорацію в формі потяга. В локомотиві у нас був обов'язково керівник цього потягу, якого ми брали, актора, працівника галузі культури, скажімо так, який завжди вітав людей, які підходили на нашу локацію. Вагончики цього потягу, вони були зроблені як павільйони. І в цих павільйонах ми виставляли вироби народних майстрів. Там були вироби керамічної майстерні «Добра глина». Окремий павільйончик був з представниками краєзнавчого музею і з експонатами краєзнавчого музею, які можуть яскраво представити Пологівщину.
Долучалось від Пологівщини і лісомисливське господарство. Привозило на ярмарок знаменитий пологівський мед.
Дари лісу, як ми казали. Дуже було цікаво ходити там по цій локації. Мед обов'язково, мед. Ну, зрозуміло, що і Каша, і шашлики, і вареники. <laughs> Це торгівля, яка йшла до 5-ї години вечора. А Пологівський район привозив з собою генератор, ми його включали, і у нашому павільйоні торгівля могла йти майже до 7-ї години.
А від працівників культури розваги, конкурси, загадки і призи за кмітливість. Концертну програму запускали по кілька разів.
Нехай вільнянська земля багата хлібом буде, щоб родили в нас поля хорошим, щедрим людям.
Свої таланти представляли і оріхівці. Візитівка краю, вироби з соломи, ковальство і вишивка. І щедро пригощали містян своїм знаменитим короваєм.
Був вироблений, не побоюсь цього слова, дійсно майстрами нашого Оріхівського хлібозаводу. Цей коровай мав вагу близько 20 кілограм, і він дійсно був родзинкою Покровського ярмарку і родзинкою Оріхівського району.
А монети у покупців збирали на діжку.
Тримати це все в руках було незручно, а касою слугувала звичайна діжка. Всі паперові гроші, всі монети складали в діжку, і коли приходив покупець, хоче щось купити, клади гроші на діжку.
Взагалі, історія ярмарку на Запоріжжі давня, бере початок у другій половині XVIII століття. В обласній бібліотеці зберігаються старі звіти Олександрівської міської управи, де, зокрема, згадується і про ярмаркову діяльність, як ось у цьому щорічному звіті за 1901 рік.
Ми бачимо, що в місті Олександрівську на той час відбувалося 4 ярмарки – Стрітенський, Георгіївський, Петропавлівський і Покровський, який відбувався 1 жовтня. Обсяг проданих товарів на цих 4 ярмарках складав 600 тисяч карбованців, уявіть собі.
За часів незалежності України давні традиції проведення Покровського ярмарку на Запоріжжі відновили і додали до них сучасних рис.
Працювала режисерсько-постановча група кожного року, об'єднали і мистецьке середовище, і культурне середовище, народну творчість, образотворче мистецтво. От. І скажу, що цей проект був надзвичайно яскравим видовищем для всієї України.
Менше пафосу, більше свята. У 2018-му на відкритті ярмарку вирішили відмовитися від офіційних виступів. Тоді ярмарок відкрили не представники влади, а артисти в національному та козацькому вбранні. Адже свято, перш за все, для містян і жителів області.
Мені надзвичайно повезло працювати з цими творчими людьми, які займалися і були майстрами масової режисури, театралізованих видовищ, розуміючи, який великий мистецький надбання є у Запорізької області.
Сьогодні Покровський ярмарок внесено до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини, який має бути збереженим і відродженим після нашої перемоги. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.